Привіт! Невдовзі розпочнеться новий навчальний рік. Але не будемо кривити душею, і більшість з нас все-таки очікує на святкові та вихідні дні. Тож сьогодні давайте поговоримо про те, які у наступному навчальному році будуть святкові вихідні дні у польських навчальних закладах. А я Ольга Рибак, тут я розповідаю про польську мову та культуру. Не забудьте підписатися і поставити лайк. А почну я з того, коли розпочинається навчальний рік. Тут досить цікаво, тому що, наприклад, у навчальних закладах середнього рівня, а саме школах подставових, ліцеях і також школах поліцеальних, буде починатися навчальний рік 2 вересня у понеділок. Натомість у вищих навчальних закладах, таких як університети, академії і вищі школи, навчальний рік розпочинається традиційно на початку жовтня. І вже в жовтні на нас очікує перша святкова дата, яка не є вихідним, це День вчителя, і традиційно це саме 14 жовтня. Тому можете вже робити помітки в календарях і готувати вітання для своїх вчителів. Перші ж вихідні у навчальному році на нас очікують аж у листопаді. І це будуть підряд два довгих вікенди. Так польською мовою довгим вікендом називається поняття, коли вихідних більше, ніж зазвичай. В даному випадку їх буде три, два рази підряд. А саме, вихідним буде день 1 листопада, це день всіх святих, і традиційно він відзначається як день вільний від роботи. Тому будемо мати 3 дні 1, 2 і 3 для того, щоб відпочити від навчання. Наступні вихідні будуть також довгі, але тут будуть за рахунок понеділку, тому що 9, 10 і 11 дні будуть вихідними з нагоди 11 листопада Свята Незалежності Польщі. Про те, як відзначають День Незалежності та День всіх святих у Польщі, ви можете знайти у відео на моєму каналі. Наступна цікава дата – це 1 грудня. 1 грудня – це початок Адвенту в Польщі та усій католицькій церкві світу. Це не є вихідним днем, але я думаю, це прекрасний час очікування на Різдво, і всі його найбільше люблять через те, що можна відкривати адвентові календарі. До речі, адвент в цьому році буде винятково коротким, тому що розпочинається він саме 1 грудня, а закінчується 24-го, тобто трошки більше, ніж 3 тижні. Також про Адвент є відео на моєму каналі, тож запрошую до перегляду. І саме від Адвенту розпочинається цикл зимових свят. Це будуть у нас Міколайки, також не є вихідним днем, але я думаю, всі діти і навіть дехто з дорослих дуже полюбляє це свято, коли ми зазвичай обдаровуємо один одного подаруночками. І це 6 грудня. Далі всі в очікуванні на Різдво. Різдво в Польщі відзначається 25 грудня, але також святковим вважається Вігілія 24 грудня. Зазвичай перед Вігілією починається в школах зимова святкова перерва, zimowa przerwa świąteczna. В цьому році вона розпочинається 23 грудня, а завершується 31 грудня. І 1 січня також буде вихідним днем, тому що це державне свято Нового року. Початок січня також насичений святами. Крім вже згаданого 1 січня Нового року, також поляки святкують 6 січня День трьох королів, Trzech Króli, який також традиційно є вихідним днем. Найбільше школярі очікують на зимові канікули. Зимові канікули польською мовою називаються ferie, на відміну від літніх wakacje. Ferie zimowe відбуваються в Польщі в 4 етапи. Кожне воєводство має свій певний термін. Розпочинаються зимові канікули 20 січня для жителів Куявського, Поморського, Малопольського, Вєлькопольського та Святокшиського воєводств, а завершуються 2 березня для Любельського, Подкарпатського, Поморського, Луцького і Шльонського воєводств. Детальніше про це, я думаю, ви можете знайти інформацію як на сайті Міністерства едукації, так і на сайті своєї школи. Коли саме ваше воєводство, ваша школа буде мати зимові канікули. Також варто тут згадати, що в січні відбуваються дві святкові події, які не є вихідними днями, а саме Dzień Babci і Dzień Dziadka, відповідно 21 і 22 січня. Тому це привід ще раз згадати про своїх дідусів і бабусів і привітати їх з прекрасними святами. Кінець зими також рясний на свята. Тлустий чвартек. Хоч раз хто був у Польщі на тлустий чвартек, знає, що традиційно інколи цей день називають днем пончику, тому що в цей день готують багато пончиків і вважається, що якщо не з'їсти хоча б одного пончика в цей день, ти не будеш мати щастя весь наступний рік. Тому обов'язково 27 лютого з'їжте хоча б один пончик за своє здоров'я.
Тлустий чвартик, а про нього також є відео на каналі, завершує період карнавалу і вже 5 березня називається Попільною середою. І в цей день католики у всьому світі розпочинають Великий піст. Ані Тлустий чвартик, ані Środa Popielcowa не є вихідними днями, про це також варто пам'ятати. Але вихідними днями буде Пасха, польською мовою Wielkanoc, українською мовою Великдень. І в цей час також буде відбуватися святкова перерва у шкільних заняттях, у навчанні у вищих закладах. В цьому році вона припадає з 17 по 22 квітня. Також на вихідні дні багатий травень. Свято праці 1 травня та свято Конституції Польщі 3 травня. Вони традиційно є вихідними днями, і в наступному році це буде четвер і субота відповідно, тому сподіваємося, що п'ятниця також буде вихідна, і ми будемо мати дуже довгий вікенд. Також зазвичай у травні відбувається екзамен ósmoklasisty, тобто екзамен по завершенню 8 класів, та екзамен матуральний, тобто екзамен на завершення ліцею. Ці дні зазвичай також є вихідними, але детальний розклад екзаменів дізнавайтеся на сайті своєї школи. Варто також згадати про свято, яке не є вихідним, але День матері традиційно відбувається в третю суботу травня, і в наступному році це буде 26 травня. Вихідні натомість повертаються до нас у червні. 8 червня будуть зелені святки або зіслання Святого Духа інакше. Це буде неділя, тому ми і так будемо відпочивати. Враховуйте, що в цю неділю не будуть працювати магазини. Якщо вам цікаво, в які неділі також не будуть працювати магазини, підписуйтесь на канал, невдовзі планую зняти таке відео. Але порадує нас вихідний 19 червня в День Божого тіла, тіла і крові Господніх, якщо іншими словами. Це буде четвер, це щороку четвер, і він завжди буде вихідним днем. Але в п'ятницю знову всі повертаються до роботи. В часі навчального року, в червні, 23 червня конкретніше, відзначається в Польщі також День батька. Цей день не є вихідним, але варто привітати в цей день наших татусів. А навчальний рік у Польщі закінчується традиційно на останньому тижні червня. Наступному році це буде 28 червня і триватимуть канікули аж до 1 вересня.
Сподіваюся, за ці два з лихвою місяці вдасться відпочити як батькам, так і дітям. А нагадую також, що під час літніх канікул ще є одне велике свято, яке є вихідним днем також у Польщі. Це 15 серпня внебовзяття Найсвятішої Діви Марії та також свято польської армії. Воно ось невдовзі відбулося, і ті, хто знаходиться зараз в Польщі і додивились до цього моменту, прошу поділитися вашими враженнями від цьогорічного святкування. Наразі в мене все. Лише хотіла нагадати, що більше слів, які знадобляться вам при навчанні у школі, ви можете знайти на моєму навчальному курсі. Він складається з 10 годинних відео і коштує всього 1000 гривень. Доступ до цього курсу лише з відео, але без перевірки домашніх завдань. Якщо вам цікаво вивчити польську мову для себе, щоб мати можливість вільно спілкуватися, пишіть мені в Директ у Телеграм. Бажаю вам хорошого дня, мирного неба, бережіть себе!